Іван Павленко «Від роду до роду», розділ 1, частина 4.1, Колективізація. Читає Nataliia Byzova. Про колективізацію вже стільки написано і сказано, так її з одного боку розхвалено, а з другого засуджено і проклято, що додати щось нове важко, але дещо нагадати варто. Починалася колективізація з партійних постанов. Вони публікувалися у газетах і доповнювалися різними чутками та пересудами на місцях. Потім почалися один за одним сільські сходи, наїзди уповноважених з району. У нас, село Яшники Полтавської області, були Струєв, Кукольницький, Гармаш. Вони закликали об'єднуватись, переконували селян у перевагах колективного господарювання над одноосібним. Але люди не вірили міським краснобаям, так як спроби комунізації вже були, і кінчалися вони, як правило, тим, що голота, проївши і промотавши панське добро, розбігалися хто куди. Добровільна агітація не давала бажаних наслідків. Заяви про вступ до колгоспу подали лише деякі малоземельні селяни, яким нічого було втрачати, а також кілька господарів невдах. Тоді за вказівкою верхів почалося розкуркулювання. Одних хазяїв разом з сім'ями міліція відправляла підводами на станцію, а потім ешелонами на північ. Інших просто виганяли з хат, обібравши перед тим до нитки. За визнанням колишнього голови сільради Солонухи Павла Йосиповича, всього було репресовано біля 60 сімей, тобто кожна четверта. У селі тоді було 236 дворів. Першим, кого настигла та чорна біда, був Падалка Іван Терентійович, присяжний або гомен. Жив він на кругляку біля озера, мав 40 десятин землі і чимале хазяйство, дві пари коней, воли, корови, вівці, мав свою молотарку, яку наймали у нього і люди, обробляв землю з жінкою, дорослим сином і двома незаміжніми дочками. Працювали вони вдень і вночі, та влітку своїх рук не хватало, доводилось наймати двох чи трьох робітників зі сторони. Отже, по мірках того часу він був куркуль. Хоч і платив робітникам не по 100 грамів зерна на трудодень, як Сталін, а по коробці, тобто по 10-14 кілограм, залежно від роботи і домовленості, ще й харчував зі свого столу. Налетіли сільські активісти на чолі з міліціонерами і уповноваженими з району, реквізували усе добро, а сім'ю на Соловки. Після того від них ні слуху, ні духу. У дворі остались добротна хата на дві половини, два сараї, дві комори, клуня. Тому і заснувався тут наш Заозірський колгосп.
Тоді ж були розкуркулені такі хазяїни. 1. Падалка Євдоким Терентьєвич, брат Івана Присяжного. Землі у нього було 15 чи 20 десятин, але він служив до революції у земстві. Цього було достатньо для того, щоб попасти у ворожий елемент. Його теж вивезли, а хату забрав собі <clears throat> голова сільради чи купив у колгоспі за безцінь. 2. Падалка Павло Плоскінчин теж мав до 20 десятин землі, добре хазяйнував. Вивезли з сім'єю, а у його хаті розмістилася сільрада. 3. Падалка Дмитро Плоскінчин, брат Павла, побудував нову хату у час НЕПу, з якої його й вигнали і відправили на Соловки, де сім'я і загинула, а хата стала сільським клубом. 4. Падалка Григорій Терешківський, теж багатенький чоловік, мав землі більше 10 гектарів і попав у куркулі, вивезений на Соловки. Хату купив активіст. 5. Падалка Роман Терешківський, брат Григорія. Сім'ю вивезли на Соловки і ніхто не повернувся. Побудував він під час НЕПу нову хату у Гаях, у ній став колгоспний патронат. 6. Падалка Прокіп Уляшенків жив напроти Заразомів, мав добротну хату, криту залізом. Вивезли сім'ю на Соловки, а хату забрав собі як квартиру новий голова сільради. 7. Падалка Микита Хирівський жив за Шишом Петром. Сім'ю вивезли, ніхто не повернувся, а нову хату купив активіст. 8. Падалка Олексій Іванович Романенків. Цей був середняк, але колгосп не йшов, і його з хати вигнали. У ній відкрили сільський медпункт. Олексій був на фронті, повернувся у село і робив ковалем у колгоспі. Хату звів нову, бо старої не повернули, хоч і воював. 9. Лобода Сергій мав до 20 десятин землі. Сім'я вчасно покинула хату і утекла з села. У хаті жили різні люди, останнім інвалід війни Ткаченко Михайло Блатків. 10. Моміт Іван. Розкуркулений, його хату купив сільський активіст. Після війни повернувся інвалідом Моміт Олександр Іванович, син Івана, став робити у колгоспі, але своєї хати не повернули. Дали іншу уже в 60-ті роки. Жив він тимчасово у Сливиній хаті. 11. Павленко Іван Загелів, середняк, вигнаний з хати. Його сини Євдоким і Митрофан виїхали у Донбас, а у 1945 році повернулися у свою хату. Митрофан уже був членом партії. Потягали їх тоді у район, але з хати не вигнали. 12. Павленко Яків Микитович Шешенків, двоюрідний брат мого діда, мав до 20 десятин землі.
А сина одного, тому земля не поділилася, і він попав у куркулі. Утік з дому до заміжніх дочок. Син Григорій виїхав у Керч, воював на фронті, мав ордени й медалі. Повернувся у свою хату, але його змусили її покинути. Тоді він побудував у Лохвиці новий дім. 13. Павленко Прокіп Микитович Шишенків, рідний брат Якова. Цей уже був середняком, бо землю поділив між жонатими синами Миколою і Федосієм. Однак у колгосп не йшов, і його вигнали з хати, і усю худобу й майно забрали. Під час голоду він помер. 14. Павленко Микола Прокопович, син Прокопа, жив за цариною, на своїй землі звів нову хату, з якої його і вигнали. Виїхав на сталінську цукроварню і там помер. У його хаті спершу жив учитель Тесленко Ярема Юхимович, а після війни у ній був медпункт і квартира медсестри Виноградшої Насті Григорівни. 15. Павленко Федось Прокопович Шишенків, другий син Прокопа, жив на хуторі за цариною, його теж обібрали до нитки і вигнали з хати. Він працював на цукроварні, а жив у жінчиних батьків у Брисях. Там же побудував гарну хату, загинув на фронті. А жінка Катерина працювала у колгоспі і стала першою у районі трьохтисячницею по надоях молока на корову, була нагороджена орденом Леніна. Очевидно, КГБ не докопалося, що вона з яшницької розкуркуленої сім'ї. Тоді усіх кандидатів пропускали перш через КГБ. Їхню хату у Яшниках <clears throat> колгосп продав Синиченкові Миколі. 16. Павленко Євдоким Іванович Шишенків, рідний брат мого діда, який жив в Одесі і помер від голоду. Хата дісталася його синові Івану, але його забрав Чорний Ворон у 1937 році, а хату забрав собі з голова сільради. 17. Мигаль Іван Филимонів, розкуркулений середняк, вивезений з сім'єю, і ніхто не повернувся. 18. Мигаль Антін Филимонів, розкуркулений і вивезений на Соловки середняк. Ніхто не повернувся. Його нову хату під залізом купив Погуляй Федір, зять голови сільради Солонухи Кузьми. А після війни цю хату купив у Федора я і, проживши у ній 14 років, продав трактористові Бабенку та його жінці Тетяні Миколаївні, сільській вчительці. 19. Галівець Іван Іванюша, розкуркулений і вигнаний з хати, помер з жінкою під голод, а його син Яків і дві дочки Уляна і Санька виїхали з села. 20. Мельник Сергій, розкуркулений і вигнаний з хати, помер з голоду. У його хаті був колгоспний курятник.
21. Панасенко Іван Баданів, розкуркулений середняк, жив біля Кониськів. Його хату колгосп переніс у Рогозяну на Гармат. 22. Юрченко Василь Стовпців, репресований і розстріляний середняк. Сім'я вивезена і ніхто не повернувся. Не хотів іти у колгосп і вчинив опір активістам, погрожував їм рушницею. Утік у ліс, але був арештований і засуджений до розстрілу. 23. Нужний Савка, зять Дяченкового Василя, Набивайло, розкуркулений тесть тоді ж помер, не витримало серце. 24. Солонуха Іван Ювенків жив напроти Прохоренків, розкуркулений і вивезений. Під час окупації повернулася його постаріла жінка. У її хаті й дворі був деякий час колгоспний свинарник. 25. Лахно Віктор, священник, мав 30 десятин землі і дубину біля Зеленківського хутора, у кінці ярок направо. Сам завчасно виїхав з села, як тільки церкву закрили. У його хаті за церквою стала школа, потім контора колгоспу, а зараз бібліотека. 26. Варда, ім'я, жив напроти церкви, мав гарну хату і сад, а також до 20 десятин землі. Завчасно усе покинув і кудись виїхав. У його хаті була контора колгоспу, а потім дитячі ясла. Це був перший потік розкуркулених, які мали від 10 до 20 десятин землі, а дехто й менше. Масові репресії дали свої наслідки. Майже усі яшничани очутилися у колгоспі.